Розділ перший. Вольові люди не витрачають час на жалість до себе. Жалість до себе є найруйнівнішим серед усіх нехімічних наркотиків, викликає звикання, дає миттєве задоволення і віддаляє жертву від реальності. Біль та скорбота у житті знайома кожному, хоч печаль і є нормальною здоровою емоцією, але довге перебування у смутку веде до саморуйнування. Чи знайомі вам такі твердження? Вам часто здається, що ваші проблеми гірші за проблеми усіх інших. Причина усіх ваших нещасть – виключно погана вдача. Ваші негаразди примножуються значно швидше, ніж інших. Звісно ж, ніхто насправді повністю не знає і не розуміє вас, як вам важко. Ви часто нарікаєте на долю. Люди швидше від вас чують «Ой, як сьогодні поганий день», ніж «Сьогодні дуже вдалий день». На вашу думку, інших наділено значно легшим життям. Вам інколи дійсно важко знайти те, за що можна бути вдячному долі. Впізнали себе в наведених прикладах? Самоспівчуття здатне охоплювати вас, доки не змінить думки та звички. Однак можна опанувати себе. Навіть коли неможливо змінити ситуацію, ви завжди реально можете змінити ставлення до неї. На жаль, страждання прагне публічності, та іноді співчуття до себе стає справжньою дисципліною у своєму рівному змаганні. Нерідко люди жаліють себе, щоб привернути увагу інших. Деколи самоспівчуття – це прагнення зробити наперекір. Воно змушує думати, що через наші обурені скарги на несправедливу ситуацію неодмінно щось змінять. Але так не буває. Ніхто зверху чи на землі не втрутиться та не запровадить справедливіший лад. Жалість до себе – почуття саморуйнівне. Воно створює нові труднощі та може мати серйозні наслідки. Ви втрачаєте час. На жаління втрачається багато сил, а реальна ситуація ніяк не змінюється. Біда ніколи одиницею не ходить. Втрапивши у пастку жалю, будьте готові зустрітися із наступними негативними емоціями. Це може стати віщуванням, що самоздійсниться. Жалюгідне життя може стати плодом жалю до себе. Жалість до себе заважає розібратися з іншими емоціями.
Припиніть жаліти себе. Пам'ятаєте про тристоронній підхід до зміцнення сили духу. Щоб припинити жаліти себе, необхідно змінити цю звичку та не дозволяти собі поринати в скорботні думки. Поводьтеся так, щоб жаліти себе стало нестерпно. Помітивши самоспівчуття, що вповзає до вашого життя, варто свідомо робити щось наперекір, щоб відвадити жалість до себе. Не потрібно стрибати з парашутом чи робити якісь екстремальні справи. Станьте волонтером у гідній справі. Така активність відволікає від власних труднощів та залишає по собі задоволення від того, що вдалося комусь допомогти. Зробіть несподіване добре діло. Рухайтесь, фізичний чи розумовий рух зосереджує вашу увагу не на власних проблемах, а на чомусь іншому. Вправи цікаві, курси, книжка чи нове хобі. Зміна діяльності змінює і ставлення до ситуації. Не підходить щось одне, робіть щось інше. Якщо нинішня нова звичка не працює, спробуйте іншу. Ситуація навколо ніколи не зміниться, доки ви не зробите хоча б один крок у правильному напрямку. Все залежить від вас, від вашого хотіння, від вашої мудрості, від ваших прагнень до того, щоб змінити щось у своєму житті. Ось приклад. Зіткнулись дві машини, сталося ДТП. Перший водій вийшов з машини і каже: те, що треба, ну ж чому завжди щось трапляється саме зі мною, ніби сьогодні ще мало проблем. Тим часом інший водій вийшов, подивився на те, що сталося, і сказав: нічого собі, нам так пощастило, що ніхто не постраждав. Який гарний день, коли потрапив в аварію та виходиш з неї без жодної травми. Тому на ситуацію завжди можна подивитися з двох сторін. Це все залежить від вас. Немає лиха без добра. Спитайте будь-яку дитину, у якої розійшлись батьки. Більшість із них відповість: супер, тепер буде вдвічі більше подарунків. Змінити погляд на ситуацію не завжди легко. Обміняйте самоспівчуття на вдячність. Щоб відчувати вдячність, не обов'язково мати багатство. Зверніть увагу на ті маленькі блага в житті, які так легко мати за незалежне, та працюйте над почуттям вдячності. Ось декілька звичок для зосередження на вдячності за привілеї. Ведіть щоденник вдячності. Занотовуйте кожного разу, за що ви будете вдячні. Кажіть уголос, за що ви відчуваєте вдячність. Перемикайтесь, коли відчуваєте жалість до себе. Змініть діяльність, змініть хід думок.
Поцікавтесь інших, за що вдячні вони. Вислухавши інших, можливо, ви звернете увагу на нові сфери життя, за які ви ще не дякували. Навчіть дітей вдячності. Відмовившись від самоспівчуття, ви станете сильнішими. Вдячні люди менше завжди хворіють, їхня імунна система сильніша, тому що в них менше захворювань. Також повідомляють про зниження кров'яного тиску, вдячні більше займаються спортом. Вони дбають про здоров'я, довше сплять та, прокинувшись, почуваються бадьорішими. Вдячність – це шлях до позитивних емоцій. Вдячні люди відчувають більше щастя, радості та задоволення. Подяка покращує соціальну взаємодію. Вдячні люди більш схильні пробачати інших. Вони полюбляють з'являтися на публіці та почуваються менш самотньо та ізольовано. Ці люди, ймовірніше, допоможуть іншим та в цілому поводять шляхетніше та співчутливіше. Отож, змінюйте надто негативні думки на реальні, активно шукайте рішення та працюйте над покращенням ситуації. Дійте так, щоб не залишати часу на жаління себе, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Почувайтесь та висловлюйте вдячність щодня. Шкідливо для вас дозволяти собі вірити, що немає життя гіршого за ваше. Не поринайте в надто негативні думки щодо важкості власного існування. Не сидіть, склавши руки, більше зосереджуйтесь на почуттях, ніж на можливих діях. Не відмовляйтесь від діяльності, що може полегшити ваш стан. Думайте тільки про те, чого ви не маєте, забуваючи про те, що є. Працюйте над собою, і все у вас буде чудово.